Я переїхала в інший штат, стала директоркою і отримала підвищення. Ніхто з моєї родини цього не помітив. Тоді моя сестра виклала фото моєї нової квартири. Раптом мій син надіслав повідомлення. «Мамо, чи могла б ти її продати, щоб допомогти моїй дружині?» Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Вероніка Гнатюк, шістдесят дев'ять років. Маленька кухня, закипаюча каструля з супом, старий металевий ополоник, який вона тримала у руці, здавався важчим, ніж завжди. Усе в її руці було повільним, але точним, як у людини, що робить те саме десятиліттями. Запах курки наповнював повітря, не для когось, не за проханням. Просто звичка, котра тримала її на плаву. У вітальні її син Олександр ходив уздовж дивана, притискаючи телефон до вуха. Його голос звучав гучно, надто гучно для цих стін, і віддавався луною в її грудях. «А как?» «Кохана, домовився з готелем в Одесі, п'ятсот за ніч, але воно того варте», – розсміявся він, той самий сміх, який колись був теплим, а тепер здавався порожнім, безжальним. Вероніка дивилася на стіну. Там, під старими шпалерами, було сховано багато її мовчань. Двісті гривень він мав повернути їй ще три місяці тому. Обіцяв, посміхався, навіть обіймав на прощання. І от тепер, поки він говорив про готелі, про відпочинок, вона думала про ті двісті, які для неї означали аптеку, комунальні, трохи спокою. Вона обережно поклала ополоник на край каструлі. «Сашо», – сказала тихо, не кличучи, а радше нагадуючи, що вона поруч. Але він, навіть не повернувшись, махнув рукою коротко, нетерпляче, так відганяють собаку, що крутиться під ногами. У той момент щось у ній хруснуло. Не гнів, ясність, твереза, холодна, невидима. Вона не відчула обурення, лише раптом побачила себе збоку, жінку, яка колись була матір'ю, а тепер тінню на кухні. Вона вимкнула плиту, зняла каструлю, перелила суп у скляну банку, поставила в холодильник. Потім сіла. Не для відпочинку, а щоб зафіксувати тишу. У ній було щось важливіше за будь-яке слово. Коли він закінчив розмову, то навіть не поглянув у її бік. Узяв куртку, кинув. «Я пізніше буду, мамо. Не чекай». Вона кивнула, хоч він цього вже не бачив. Два дні по тому, коли годинник ще не дійшов до десятої, двері розчинилися різко. На порозі стояла Марина, її донька, така ж нетерпляча, як і колись, тільки тепер із двома дітьми, що чіплялися за її спідницю.
«Мамо, посидь з ними, добре? У мене зустріч». Няня відмовилася. Вероніка хотіла сказати, що сьогодні мала піти до лікаря. Та зустріч, яку вона переносила вже місяцями, бо завжди комусь треба було щось інше. Вона відкрила рот, але слова не встигли народитися. Марина вже відступала до дверей, повертаючи голову через плече. «І грошей залиш на перекус, я швидко». І пішла. Без копійки. Діти залишилися посеред кімнати, дивилися на неї. Один із розпатланим волоссям, другий з очима, такими схожими на Сашині. Вона покликала їх на кухню, нарізала хліб, трохи сиру, налила чай. Телевізор миготів мультиками, сміх дітей змішувався з шелестом ложок. Усе це було дивно тихим щастям, але навіть у ньому вона відчувала невидиму втому, ту, що осідає не в тілі, а десь глибше. Коли Марина повернулася, уже сутеніло. Вона пахла парфумами, дорогими, різкими. У руках пакети з речами, блискітки, нові кольори. Вона кинула ключі на стіл, кинула побіжний погляд на дітей. «Дякую, мамо, ти мене виручила». Вероніка підвела очі, кивнула. Їй навіть не хотілося відповідати. Усе, що вона могла б сказати, не мало б ваги. Марина вже розповідала щось по телефону, сміючись, виходячи з кухні. Діти заснули, а Вероніка сиділа, не рухаючись. Тиша в квартирі знову стала її домом. Вона відчувала, як усередині з'являється слово. Просте, коротке, але чітке, як лезо. Досить. Воно не було криком, воно було правдою. Вона встала, підійшла до дзеркала у коридорі, подивилася на себе. Очі ще живі, обличчя чуже, зморшкувате, але в ньому нарешті щось прокидалося. Увечері вона довго стояла біля вікна, дивлячись на темний двір, і думала, що, можливо, завтра щось зміниться. Не в дітях, не в обставинах, у ній самій. На столі стояла недоторкана тарілка супу. Вона взяла ложку, скуштувала, холодний, але справжній. «Досить», — повторила пошепки, ніби заклинання, що мало силу лише для неї. Минуло три тижні. Телефон пролунав раптово, коли Вероніка саме розкладала документи по акуратних стосах. Звичка, яка залишилася після багатьох років на тій самій роботі. Вона не чекала дзвінка, і все ж серце стислося. Чужий номер, невідомий голос. «Пані Гнатюк, це говорить Рамір Асун, відділ кадрів Центрального офісу у Львові. Ми б хотіли, щоб ви завтра з'явилися до нас, у головне управління».
Вона спершу не повірила, навіть хотіла покласти слухавку. Що їм потрібно від неї? Може, скорочення, перевірка, кінець. двадцять шість років за тим самим столом, серед тих самих цифр і жодного разу слова вдячності. Її руки трохи тремтіли, коли вона поклала трубку. Наступного дня вона йшла коридорами офісу, які здавалися чужими, навіть запах кави був інший. На другому поверсі, у просторому кабінеті з великим вікном, її зустрів чоловік у сірому костюмі. Він усміхався ввічливо, але без тієї холодної чемності, яку вона звикла бачити у начальства. «Пані Гнатюк», – промовив він, переглядаючи папку, – «вашу роботу ми оцінили дуже високо. Компанія вирішила призначити вас регіональним директором бухгалтерії. Зарплата збільшується на сімдесят відсотків. Місце роботи – Львів». Її серце забилося так, що вона навіть не одразу зрозуміла зміст почутого. Директор. Вона. Людина, яка десятиліттями просто виконувала, не питаючи, її помітили. Нарешті. «Я згодна», – прошепотіла вона, і тільки потім зрозуміла, що підписує документи. Коли вийшла з кабінету, світ здавався більшим. Вона зупинилася біля вікна, дивилася на вулицю і намагалася усвідомити, що тепер її життя рухається в інший бік. Того вечора вона набрала номер сина. Без відповіді. Потім доньки. Тиша. Лише пізніше, коли телефон завібрував, вона побачила короткі повідомлення. «Олександр, поговоримо потім. Марина. Рада за тебе, мамо. Цілую». Вона перечитала ці два речення кілька разів. Нічого не змінилося. Вони, як і раніше, десь далеко, за своїми турботами. І тоді вона зрозуміла, зміни прийдуть тільки тоді, коли вона сама дозволить їм прийти. Через місяць вона вже жила у Львові. Нове місто, нова квартира, новий ритм. Усе було чужим, але не ворожим. Тиша тут була інша, не порожня, а широка, мов простір, у якому можна дихати. Її квартира на вулиці Шевченка мала великі вікна. З них відкривався краєвид на дахи, що нагадували схилені голови старих мрійників. Вона часто стояла там з чашкою кави, дивилася вниз на людей, що поспішали, і відчувала, що вперше за довгий час не мусить нікому нічого доводити. У новому офісі її зустріли шанобливо. Серед колег був один, чия присутність відразу викликала довіру. Генріх Коваль, чоловік із спокійним поглядом, завжди з акуратно розрахованим словом.
«Важко звикати після стількох років?» – запитав він одного ранку, ставлячи перед нею чашку кави. Вона посміхнулася, не одразу відповівши. «Важко змінюватися, коли ніхто не помічає, що ти змінилася». Генріх уважно подивився на неї, і в тому погляді не було жалю, лише розуміння. Відтоді їхні розмови стали частиною її днів. Вони не говорили про роботу, не шукали вигоди, не змагалися у досвіді. Це були розмови, у яких можна було бути просто собою. З часом вона почала чекати на них, не визнавала цього навіть собі, але щоранку, коли він заходив до кабінету, серце відгукувалося ледь помітним теплом. Одного вечора, коли вона складала звіти, хтось подзвонив у двері квартири. Вона не чекала нікого. Відчинила і побачила сестру. «Сюрприз! Я до тебе, Веро!» – вигукнула Олена, розкривши обійми. Вероніка навіть не встигла щось сказати, як та вже бігала по кімнатах, сміялася, фотографувала все – кухню, вікна, навіть її робочий стіл. «Я така горда з тебе, сестричко, нова посада, нове життя», – сказала вона, роблячи чергове фото для Фейсбук. Вона говорила щиро, і все ж у її тоні було щось від старої звички – показати, не відчути. Після того, як Олена пішла, телефон Вероніки засвітився без упину. Повідомлення сипалися одне за одним. Олександр. «Мамо, бачив твій новий дім. Слухай, чи не могла б ти його продати? Нам треба вісімсот тисяч на клініку». Марина. «Мамо, фото бачу. Гарно живеш. Можеш допомогти з авансом на квартиру». Вона довго дивилася на екран, потім вимкнула телефон. Поставила його на стіл і пішла на балкон. Нічне місто жило під нею, вогні, рух, гомін, але все це було ніби поза нею. Вона стояла, притулившись до поручня, і відчувала, як у ній росте тиша. Та сама, що колись мучила, тепер захищала. Вона подумала, що, можливо, це й є свобода, коли не треба пояснювати, чому ти не відповідаєш. У квартирі залишився вимкнений телефон, чашка охололої кави і невимовне відчуття, що щось нове вже наближається. І саме в ту мить, коли вона зітхнула, дивлячись на вогні міста, вона ще відчувала на язиці смак охололої кави і легке потрясіння від те, що сталося, ніби попередня ніч залишила у ній сліди, які не заживають миттєво. Повідомлення продовжували надходити, голоси у телефоні наче шукали щось у темряві її нового життя, намагаючись повернутися до старої картини. Кожне звернення було вміло загорнуте в турботу і потребу, але під шаром ніжних слів ховалася вимога. Гроші, ресурси, пожертвувана любов, розтягнута на борги та прохання.
Генріх помітив це негайно. Не тому, що він був допитливим, а тому, що в його спостережливості була інша якість – увага без осуду. Він застав її за столом уранці, коли вона гортала телефон і стискала губи так, наче розмірковувала про кожне повідомлення, наче відчувала, як вони тягнуть її назад у старе, де вона була джерелом безкінечних рішень і забутих потреб. «Проблеми з родиною?» – спитав він тихо, поставивши чашку кави на килимок поруч. Його голос був простий, але щирий. Вона на секунду відволіклася і посміхнулася, але ця посмішка не торкалася очей. «Вони не відпускають», – відповіла вона. Щоденні повідомлення, обіцянки, шантаж під маскою тривоги. Здається, у них є коротка пам'ять, пам'ятають лише тоді, коли потрібні гроші. Генріх у відповідь нічого не сказав. Замість цього він взяв стілець і присів навпроти, щоб не дати їй відчути себе самотньою навіть у власному рішенні. Його мовчання було підтримкою, мовчання, яке не намагалося виправдати, а просто розділити. Тієї ж ночі Вероніка поставила собі за мету покласти край тому, що повторювалося, як стара пластинка. Вона не хотіла драматизувати це. Їй було важливо, щоб останній раз пройшов спокійно, без нищівних сцен, але з ясними правилами. Вона написала коротке повідомлення кожному. «Запрошую на вечерю в суботу, сімнадцята. Приходьте вчасно». І розмістила у своїй голові рамки, без сюрпризів, без випрошувань, без моральних підстав. Субота настала. Вона розклала стіл так, як колись вміла, без надмірностей, але уважно, серветки, легкий соус у соуснику, тарілки, що відображали світло лампи, аромат печеного стегна з картоплею, усе просто, по-людськи. Вона не хотіла нічого доводити, просто усвідомила, що на ці дві години буде її розмова з тими, хто вважав її безкінечним джерелом. Дзвінок пролунав рівно о сьомій. Двері відкрилися разом. Вони зайшли синхронно, з підготовленими усмішками, які здавалися їм природними. Світлана випромінювала ввічливий захват, Марина швидко окинула поглядом кімнату, а Олександр, як завжди, стояв трохи осторонь, ніби оцінюючи перспективи. «Мамо, яка тут краса!» – промовила Світлана, потискаючи руку Вероніки. Голос у неї був розрахований на запис у пам'ять, достатньо теплий, щоб видати важливість події, але не настільки, щоб закрити справжній мотив. «Мамо, ти в порядку?» – прошептала Марина, очі її шукали відповіді в кожному куточку квартири. «Мене ти виглядаєш змученою останнім часом», – Вероніка відповіла простим жестом, запросивши їх до столу.
Вона розлила вино, хоча і знала, що цей напій не стане ліками. Вона відклала ножа і вилку, зосередившись на словах, які збиралася вимовити. Її голос був спокійним, але у ньому відчувалася твердість, яку вони раніше не помічали. Олександр не тягав довго. «Мамо, клініка потребує капіталу. Це сімейна справа, інвестиція. Ми розраховували, що ти допоможеш». Його мовлення було адресоване фактам, цифрам. Він робив вигляд, ніби вони говорять про бізнес, а не про долю людини, яка виростила їх. «І ми знайшли будинок, мамо», – додала Марина. «Там є усе, що ми шукали. Невелике прохання – допомогти з авансом. Ти завжди була поряд». Вероніка відклала тарілку, витерла губи серветкою і повільно підвелася. Хвилина, і вона відчула, як у кімнаті наступає ніякова тиша. Їхні підготовлені фрази наштовхнулися на щось, що вони не очікували, на межу. «Можу я задати питання?» Її голос не хитався. «За останні три місяці хтось із вас питався, чи я жива, чи я здорова, чи я взагалі добре?» Кілька секунд минає. Їхні погляди відводилися. У жестах з'явилася невпевненість. Ніхто не відповів. Вона зробила крок далі. «Цей апартамент не мій, я винаймаю його. Грошей, які ви уявляєте, у мене більше немає». У кімнаті зажурився голос, ніби крихке скло, що ламається під тиском фактів. Обличчя їх змарніло. Олександр завівся, його пальці стискалися в кулак. Марина, що звикла до легких рішень, перша заплакала. Тоді Вероніка жестом покликала у вітальню свого адвоката. Юрій уже чекав у передпокої. Він був охайний, папки в його руках, немов символи завершення старої хроніки. Він відкрив портфель і подивився на них, потім на Вероніку, і відчувалося, як кожне слово, що він вимовить, стане вироком чи звільненням, залежно від того, з якого боку дивитися. «Пані Гнатюк», – сказав Юрій, – «усі заощадження пані були передані до фонду «Нове життя», що опікується літніми людьми без підтримки. У заповіті вона залишила вам кожному символічну суму у тисячу гривень». Марина розридалася навзнич, руки її тремтіли. Олександр почав підвищувати голос. «Ти здуріла!» – кричав він. «Що ти робиш? Ти викидаєш нас із планів». «Я не божевільна», – Вероніка відповіла без страху. «Я прокинулася». Слова їх лунали по кімнаті, як удари. Вони звинувачували, погрожували, намагалися повернутися до звичного сценарію, у якому вона була постійним джерелом рішень і компенсацій. Вона лиш слухала, іноді випускала коротку відповідь, але найбільше зберігала тишу.
Не потому, що їй не боліло, а тому, що боліло настільки, що не хотілося розділяти його більше з тими, хто цього не помічав. Коли останнє слово було кинуте, вони підвелися і пішли. Двері зачинилися з глухим стуком. Звук, який у її вухах видався одночасно й криком втрати, і глибоким подихом свободи. Той стукіт віддалився по сходовій клітці, залишивши за собою порожнечу і, вперше за довгий час, відчуття власного простору. Вероніка сіла за стіл, доторкнулася до порожньої тарілки і відчула, як серце повільно приходить у рівновагу. Телефон на столі мовчав. У її руках лежала маленька записка від себе самої. Рішення не більше, ніж правда, яку нарешті дозволила собі проголосити. Вероніка стояла непорушно посеред вітальні, слухаючи, як стихає відлуння кроків, що колись були її дітьми. Її серце не здригалося. Воно билося рівно, спокійно, як метроном, що нарешті знайшов правильний ритм. Усі ті роки, коли вона намагалася заслужити любов, коли боялася залишитися самою, коли приймала мовчання за близькість, тепер здавалися їй частиною іншого життя, далекого, як чужа історія. Вона вийшла на балкон. Під нею розстилалося місто, і світло ліхтарів нагадувало небо, перевернуте донизу. Її долоні спиралися на холодні поручні, погляд ковзав по лінії даху, де, здавалось, саме місто шепотіло щось, що могла почути лише вона. Львів світився своїми вогнями, як зізнання у довгій розмові, яку чекали все життя. Вперше за десятки років вона відчула спокій не чужий, він просто мовчав, поки вона не навчилася чути себе. Минуло кілька днів. На електронну пошту прийшов лист. Довгий, несподіваний, від Марини. «Мамо, я багато думала. Пробач. Я ніколи не бачила в тобі людину, лише роль. Я хочу побачити тебе справжню, якщо ти дозволиш». Вероніка довго читала ці слова, повільно, кілька разів. Вона не плакала. Просто відчула, як щось м'яке і тепле торкається грудей, але без колишнього болю. Вона сіла за стіл, набрала відповідь. «Можемо спробувати». Але цього разу від жінки до жінки. Коли вона натиснула «надіслати», то відчула не полегшення, а певність. Вона не чекала дива, не чекала ідеального примирення, тільки чесності.
Минуло кілька місяців. У двері подзвонили, і на порозі стояла Марина. Вона змінилася. Коротке волосся відкривало обличчя, в якому більше не було тієї самовпевненості, що колись різала, мов лезо. Замість цього спокій, легка втома, але справжність у погляді. «Мамо», – сказала вона тихо, не знаючи, з чого почати. Вероніка зробила крок назустріч і просто обійняла її, без пояснень, без вимог. Потім, коли вони сиділи на кухні, Марина заговорила першою. «Я дуже тебе ранила». «Я дозволила тобі це зробити», – відповіла Вероніка. «Але тепер я знаю, як не дозволяти». Тиша, що настала, не була важкою. Вона була чистою, як після дощу, як між двома людьми, які нарешті зрозуміли, що любити не означає володіти. Наступного дня вони пішли разом у парк Івана Франка. Вероніка не пам'ятала, коли востаннє сміялася так щиро. Вони говорили про минуле, але не як про рану, радше як про щось, що вже перестало боліти. Марина розповідала про терапію, про страхи, про те, що навчилася плакати, коли потрібно. Вероніка слухала і відчувала, що нарешті бачить перед собою не доньку, яку треба виховувати, а дорослу жінку, котра вчиться сама себе розуміти. «Я хочу почати спочатку», – сказала Марина, коли вони сиділи на лавці. «Тоді забудь, що я колись була тією, що мовчала», – відповіла мати. Вони посміхнулися, і ця посмішка мала вагу. У ній був мир. Того ж вечора Вероніка відкрила старий зошит, куди колись записувала думки, які боялася сказати. На першій сторінці вона написала нове речення. «Прощення – це не повернення, це новий шлях, який не болить». Олександр не писав більше, не телефонував, не питав, не з'являвся. Спершу вона думала, що сумуватиме, але час ішов, і вона зрозуміла – деякі зв'язки закінчуються не сваркою, а мовчанням, коли ти перестаєш просити взаємності, що давно померла. Минув рік. Вероніка тепер керувала фондом, який допомагав людям похилого віку. Вона не просто розподіляла гроші, вона слухала їх, розмовляла, ділилася тим, що вміла найкраще – увагою. Люди приходили з різними історіями, з втратами, самотністю, із забутими мріями, і кожен відходив трохи спокійнішим.
Коли робочий день закінчувався, вона поверталася додому повільно. Відчиняла двері, ставила сумку на підлогу, роззувалася і просто сідала біля вікна. Там її зустрічав той самий супутник, який був з нею у найважчі дні – тиша. Але тепер вона не мучила. Вона лікувала. У ній було щось нове, не порожнеча, а наповнення. Вона дихала в цій тиші, як у просторі, що належить тільки їй. Іноді вона брала телефон і переглядала старі листи. Не для того, щоб повернутися, а щоб побачити, як далеко пішла. Кожне колишнє «мамо, допоможи» тепер звучало як відгомін минулого життя, що не має влади над теперішнім. Одного разу, коли вона писала звіт для фонду, у голові народилася фраза. Вона відклала ручку, усміхнулася і промовила уголос для себе, для того світу, який нарешті навчився мовчати поруч із нею. Сказати «ні» – це не брак любові, це початок любові до себе. І це було кінець не історії, а кола, що нарешті зімкнулося. Вероніка Гнатюк знала, вона жива, і тиша – її свобода.